Психосоматика – це зв'язок між психічним станом людини та фізичним здоров'ям її тіла. Наші емоції, думки та підсвідомі переконання впливають на функціонування організму, часто викликаючи або загострюючи хвороби. Як психосоматичні реакції проявляються? Хронічний стрес може призводити до головного болю, підвищеного тиску або проблем зі серцем. Страх і тривожність викликають м'язові спазми, розлади травлення або проблеми зі шкірою. Нерозв'язані емоції, такі як злість, образа чи вина, можуть проявлятися у вигляді болю в спині, шиї чи суглобах. Як гіпноз допомагає при психосоматиці? Виявлення кореневої причини. Гіпноз дозволяє дістатися до глибин підсвідомості, де часто зберігаються емоційні травми чи негативні переконання, які впливають на тіло. Розслаблення та звільнення від напруги. У стані гіпнотичного трансу організм розслабляється, знижуються рівні стресових гормонів, що допомагає відновити баланс у тілі. Перепрограмування підсвідомості. Через гіпноз можна замінити негативні емоційні реакції на конструктивні, що позитивно впливає на фізичний стан. Робота із символами. Психосоматичні прояви часто мають символічне значення. Гіпнотерапія дозволяє розшифрувати ці сигнали і усунути їх причину. Результати гіпнотерапії: зменшення або повне усунення фізичних симптомів, відчуття емоційного полегшення, поліпшення загального самопочуття, розуміння зв'язку між психікою і тілом та навчання контролю над власним станом. Гіпноз – це не лише лікування, а й потужний спосіб самопізнання. Він допомагає зрозуміти, як підсвідомість впливає на ваше життя.